Розкажи, скільки часу на навчання ти витрачаєш, якщо не враховувати години, що ти проводиш в університеті? Е, ну, скільки часу тебе займає домашка, якесь самостійне доопрацювання матеріалів?
Ем, На першому курсі та й на другому е, велику частину часу займає обробка лабораторних робіт, але цей час проходить абсолютно непомітно, адже обробка даних, які ти збираєш сам, е, приносить е, певне задоволення, коли ти бачиш е, певні збіги із теорією. Е, А домашки е, займають так чимало часу, е, але е, я був до цього готовий, тому е, знав, що доведеться витрачати певний час на це. Е, Можливо, трьох-чотирьох годин кожного дня після навчання абсолютно вистачить, Е, і цього навіть буде забагато. Ну, тому ти встигнеш зробити все. Ем, Встигнеш зробити все. Ха, смішно.
Ти почав говорити про лабораторні, і давайте погодимося, це, ну, одне з найвеселіших, що є в навчанні. А, можливо, ти хочеш щось сказати про саме процес проведення лабораторних робіт?
Та, процес е, проведення лабораторних робіт, е, чесно, він навчив е, особисто нашу бригаду е, найкращому, що е, в цьому світі є, е, це командна робота. Адже в першому семестрі було достатньо складно через те, що е, процес е, командний був недостатньо організований, тому було складно. Але в другому семестрі ми м, організували нашу е, роботу разом і стало значно легше. Е, Лабораторні роботи мають е, дуже е, веселий вайб, адже е, ти справді сидиш і своїми руками вивчаєш певні фізичні закони.
Окрім командної роботи, яких ще навичок тебе вже навчив університет?
О, університет змушує тебе е, робити жорстокий тайм-менеджмент, е, тому що без цього, е, чесно, дуже важко. Е, також е, саме через те, що е, предмети тут е, є е, технічними, тому мене навчило, е, особливо перший семестр, аналітичному мисленню. Е, Те, що на певні задачі, на певні завдання потрібно дивитися не з одного боку, не мати певного е, патерну свого мислення, а все-таки дивитися на проблеми з інших боків.
Е, Тимуре, ти у нас займаєшся стрільбою і, наскільки я знаю, досить часто їздиш на змагання. То як тобі вдається поєднувати і тренування, і змагання, і навчання?
А, так, я займаюся спортом, а саме олімпійським видом спорту, а саме кульова стрільба. А, я, ну, там є підкатегорії, а я саме займаюся стрільбою з гвинтів. Там є і пневматичні вправи, ну, з пневматичних гвинтів. А так я в складі збірної міста Києва, то я доволі часто їжджу на всеукраїнські змагання. Такі от було, що о, там раз на місяць, раз на два місяці я їхав то у Львів, то у Вінницю. Ну, там по часу десь майже тиждень займало це. Тому це поєднувати от і додатково і спорт та навчання, ну, займає певний часу, адже зранку проходять лекції, пари, там, практики, лабораторні роботи. А в другу половину дня я їжджу на тренування з ДЮСШОР Схід, переїжджайте. Ну і виходить, що я приїжджаю додому десь о восьмій вечора, і в мене е, ну, <laughs> а ще багато треба робити домашніх завдань. Тому навчання, воно доволі багато займає часу, тому я раджу, якщо вже і у вас є наміри вступати і навчатися, і паралельно ще чимось займатися на постійній основі, що доволі багато часу займає, то ви маєте бути готові викладатись на всі сто, а то й на всі двісті, для того, щоб відповідати необхідному рівні. Тим паче, якщо ви вступаєте в К П І, приміром.
Можливо, були якісь уявлення про Н М Т ще до випуску, які, ну, не справдились в реальності.
Ну, можу сказати, що я намагався е, зібрати, по-перше, достовірну інформацію щодо Н М Т та думати в об'єктивному е, плані щодо Н М Т. Я дізнався, які потрібні, які були е, прохідні бали в минулих роках е, по цій спеціальності, от в К П І саме. І я взяв собі курс е, саме на те, щоб якраз пройти. По-перше, можу сказати, порекомендувати вас, якщо, ну, розповісти, що якщо хочете ви, е, от, приміром, е, піти на бюджет е, саме поступити, то вам варто е, набрати, по-перше, мінімальну кількість е, балів для поступ... для вступу на бюджет.
Гаразд, ти сказав, що готувався сам, то, можливо, в тебе є якісь ресурси, які б ти міг порадити для підготовки?
А, ну, скажу, що хорошим е, е, джерелом інформації е, та доволі надійним є Google Академія, також е, YouTube, але треба дивитися, е, які е, теми будуть, тому що до кожного предмету із року в рік можуть трохи змінюватися теми, до яких потрібно готуватися. А, тому вам слід на це е, при, приділити до цього увагу.
Сьогодні у нас питання від наших абітурієнтів, які цікавлять саме їх. Тож почнемо з того, до якого предмету було готуватися найважче.
Ну, для мене особисто найважче було готуватися для, до гуманітарних предметів, це українська мова та історія. Хоча й з е, точними науками, які я обрав, тобто фізика, ну і загальна математика, виходило не все так легко, як би мені хотілося.
Чи важко було готуватися до ен ем те з фізики?
Ну, в цілому я мав дуже ґрунтовну базу, але е, пройшовши декілька е, тестів з ен ем те, що було за попередні роки, я переконався, що це зовсім інший формат в порівнянні з олімпіадами, і тобі тут не вийде апелювати до е, чернетки, яку ти написав, або, тобто, щоб вказати е, на свій розв'язок, на хід думок, щоб переконати, ти робив правильно, а тут треба саме бути дуже уважним і не допустити помилок. Завдання в цілому не складні, але вони якраз на підловлювання. Тобто, я можу назвати свій перший результат, це було дуже почетно, це було сто сорок балів з математики. Навіть на тому сам, трошки ліпше мова в мене навіть виходила, ніж математика. Хоча я м, брав участь в олімпіаді з математики, виступав, ну, так, непогано.
Про те, щоб бути уважним, я повністю підтримую, бо в мене в самої е, через це я втратила декілька балів, особливо на ен ем те з математики. Я із-за цього просто залежала параметр. Там я дріб просто не поділила. Тобто я думала, ну ні, тут рівно не ділиться, далі не буде. А там, ну, було елементарне множення, і я просто через це втратила бали.
На...
Просто
Нас дуже за це штурхала вчителька з математики, тобто от саме на уважність вона нам наполягала в будь-якій самостійній, вона знала, що я добре знаю математику, але дуже мене тикала носом, коли я робив якісь дурні помилки. У мене таке трапляється часто. Часто. І вже відвикши від Н М Т, коли я якісь зараз розрахунки я собі інколи таке до-, дозволяю зробити якусь дуже дурну помилку. Ну, я зараз розумію, що це не так критично, як тоді було.
Е, що потрібно робити за день до Н М Т?
Я не впевнений, що я готовий давати такі поради, але декому варто відпочити, якщо він впевнений в своїх знаннях і до цього мав комплексну структуру в своїй голові. Бо якщо попробувати в цей ще останній день щось підготувати, то нічого, нічого доброго не вийде. Особливо, якщо це спробувати зробити о третій годині ночі. От останнє, що вам ва-, е, варто робити перед Н М Т, це сидіти до пізна і, скоріше, навіть не до пізна, а до ранку, а потім невиспаним прийти, бо це буде повна лажа. Не робіть такого.
Е, чи нервував ти в день здачі Н М Т та як ти справлявся з нервами?
Ну, звісно, не нервував, але я б не сказав, що надто сильно. Це було, ну, такий помірний стрес. Е, для мене особисто е, спра- е, допомогло справитися з переживаннями те, що поруч були доволі знайомі люди, бо я е, живу в невеличкому містечку, е, і інструктор, який приймав нас Н М Т, це була наша вчителька, яка викладала в нашій шк-, в школі моїй. Тому це не було для мене основним бар'єром. Але вас інколи дещо може напружити, те, що буде поліцейський, який перевірятиме там, металошукачем вас і так далі. Скажу, що це скоріше фікція, але не намагайтеся списувати, бо, е, ну, по-перше, сюди вступити не надто складно, а по-друге, це як мінімум нечесно. Привикайте до того, що академічна недоброчесність тут не вітається в нашому інституті.
Я сама взагалі не нервувала перед Н М Т, але можу дати пораду про те, що е, не думайте про те, що якщо ви не здасте Н М Т, то це все кінець, ви нікуди не вступите. Е, думайте про те, що цей тест, ну, не настільки важливий. Тобто навіть якщо його ви складете погано, ви можете спробувати на наступний рік. Можливо, вам за цей рік ви зможете краще підготуватися, або ви зрозумієте, що ви хочете щось інше, ви зможете обрати іншу спеціальність. Можливо, ви зрозумієте, що ви не хочете навчатися, що ви хочете йти працювати, або ви можете, навіть якщо у вас вийдуть не дуже гарні бали, але ви набираєте мінімум, ну, на нашій спеціальності не такі вже й високі бали прохідні, тобто ви е, з мінімальним сто тридцять конкурсним балом можете пройти на бюджет.
Ну, але варто, варто усвідомлювати, що вам тоді доведеться пі- е, докласти дуже багато зусиль, щоб досягнути цього рівня, і не думайте, що сюди варто поступати лише тому, що сюди легко поступити. Е, ну і про вибір спеціальності, та додатковий рік вам дійсно може допомогти обдумати все. Бо у нас бували такі випадки, що люди, ну, потім перейшли, а потім передумали, що їм таке треба.
Так, К П І легко вступити, але важко навчатися, тому не сподівайтесь на те, що ви вступили і все буде добре. А, як розподілити час всередині блоків? Скільки часу варто виділити на кожен предмет?
Ну, я найкраще підготувався до математики та фізики, тому я почав з них, бо я точно знав, що я, ну, декілька разів повторював, е, ну, мав декілька спроб, щоб виконати Н М Т з математики пробне. Е, і переконався, що я стабільно вкладаюся в сорок хвилин, потім в мене лишається українська мова, і я за цей час ще зможу зроби-, повторно вернутися до завдань математики. Е, з фізикою так само, я точно знав, що я встигаю її зробити за певний час, тому я ще потім лишав собі час на історію. У вас не буде можливості після завершення блоку повернутися до попереднього, е, до нього. Бо, тобто, якщо ви вже виконали математику і українську мову, ви е, і завершились. Все, блок, все.
А, я б сказала, так, це правильна думка, я підтримую. А, тобто предмет, до якого ви впевнені, що ви краще підготовлені, або ви впевнені, що на нього потратити менше часу, краще виконувати першим. А, для мене не те, щоб я була краще підготовлена, але я вважала, що я можу їх швидше зробити, тому я першими писала українську мову та історію, ну, кожен в своєму блоці, і вже потім весь час, який в мене лишався, це приблизно, ну, година двадцять, півтори години, я розподіляла, ну, на математику і на фізику. Бо якби я, наприклад, почала з математики, мені так не хватило часу, а якби я розпочала з математики, я думаю, мені б не хватило часу на українську мову, і в мене би конкурсний бал був набагато менше.
Ну, це доволі індивідуально, тобто, можливо, декого напружить те, що доведеться думати над важливим предметом, який мають великий ваговий коефіцієнт нуль п'ять, математика, ну, також фізика. Не пам'ятаю точно, нуль п'ять чи нуль чотири, але вона має високий ваговий коефіцієнт на нашій спеціальності.
Ну, так, це індивідуально, але ми більше зараз розказуємо про наш досвід.
Е, тож, як пройшло знайомство з одногрупниками та чи важко було знайти спільну мову?
Ну, е, в нас спершу відбулася вступна кампанія, потім, е, потім почалося знайомство з одногрупниками, і воно почалося онлайн. Наживу ми познайомилися лише за декілька днів до початку навчання. Це е, був останній тиждень серпня. І, е, ну, най... доволі складним завданням було те, що треба співставити ніки і людини в мережі та її реальне ім'я. У мене це зайняло десь місяць-два адаптуватися до цих всіх імен, запам'ятати. Імена людей я запам'ятав буквально в перший день, а щоб їх впорядкувати в себе в голові. Це...
Так, це інколи буває кумедно, коли в одногрупника нікнейм етнічний борщагівець, ти йдеш і питаєш, а, а ти етнічний борщагівець?
Ну, етнічним борщагів це для мене виявилось доволі знайома людина, бо, ну, як, більш знайома, ніж решта, тому що це людина, з якою я писав разом Олімпіаду.
У нас так до сих пір питають про деяких одногрупників, типу, а хто така Фрагуліна? Так, і, і буває смішно, а, а хто така Фрагуліна, хто, хто це пише? І такі, та, це Федя.
Ми спеціально для цього створили прям табличку. Та, та, була така там е, в Діскорді написано, як людина називається.
А, так, так, так. Ну, це не те, що було спеціально, але така табличка справді допомогла.
Так.
Е, як змінилося ставлення до спеціальності за цей рік? Які твої очікування справдились, а які спростувалися?
Я переконався, що тут доведеться вчитись. Тут е- не вийде нічим не займатися та отримати диплом через чотири роки. Було для мене важливо, тому що я хотів здобути гарну математичну базу та вміння її використовувати в реальному житті. Ну, поки що мої очікування справджуються. Ну, можливо, я в деякій мірі недооцінив, скільки зусиль доведеться докладати. І ще я зробив висновок, що треба читати прям підручники, шукати гарні підручники, читати їх, бо інколи лекцій дещо бракує.
Я б сказала, мені дуже не хватило розуміння, наскільки тут потрібно вчитися. Е, мене батьки попереджали, ну ти ж розумієш, це потрібно буде вчитися. Я така, так, так, я до всього готова. <laughs> Виявилось, не надто готова. Які в тебе є поради для майбутніх студентів?
Ну, ніколи нічого не затягуйте. Тобто, якщо є можливість, виконуйте все Е, якомога скоріше, бо потім у вас буде в кінці семестру вам доведеться закривати дуже багато хвостів. А якщо ви ще якісь лекції деякі пропустили в розумінні, то вам буде дуже тяжко і водночас зрозуміти матеріал, потім написати там по ньому розрахункову, потім ще розв'язати декілька задач, виконати домашні і так далі. Тому розбирайтеся якомога швидше з матеріалом. Якщо потрібно, це кооперуйтеся. Якраз основна мета розбиття групи на бригади під час виконання лабораторних робіт — це є навчити людей працювати в команді, це дуже важливо. І вам це вкрай допоможе, бо ми навіть так розв'язували розрахункові роботи, тобто що одна людина пояснювала іншій. Бо це справді економить час, ну як, коли. Головне, щоб ви були сконцентровані саме на виконанні роботи, а не на чомусь іншому, та й це дозволь... Коли ти щось пояснюєш комусь, ти набагато краще розумієш матеріал.
Взагалі, про те, що коли одна людина пояснює іншим, як робити розрахункові, я б сказала, а, бажано, коли група дружня, і ну, справді буває таке, що одна людина може пояснювати, ну, іншим, як щось робити. А, розкажи про гуртожитки, чи важко було адаптуватися до самостійного життя? Як тобі умови в гуртожитках?
Умови в гуртожитках дуже непогані. У нас блочна система, три людини живе в кімнаті, тобто це дуже зручно. На перший час мені навіть тато завіз продукти харчування, тобто там, каші я собі зміг спокійно готувати. Ну, в принципі, зварити щось їсти — це не так складно. До речі, дуже раджу саме варити їсти, а не їсти якісь там мівіни і так далі, бо це дещо негативно вплине на ваше здоров'я. А ще спіть добре. Намагайтесь, принаймні.
Це гарна порада для студентів.
Та, бо якщо не спати, дуже <laughs> потім тупиш і <laughs> ні.
Дякую за те, що відповів на питання.